Російська пропаганда – це не лише новини чи політичні заяви. Музика, література, кіно. Пропаганда може бути у тих місцях, де ми найменше її очікуємо. Вона впливає на митців, дурить аудиторію і малює мало не утопічну картину про історію, культуру та суспільство. Привіт! На зв'язку ведучий подкасту «Культурний детектив» Михайло Тарчинець. У кожному епізоді я водитиму вас чагарниками російської пропаганди, яка глибоко пустила свої колючки в українське мистецтво і разом із ним у наше сприйняття власної культури. Допомагати нам на цьому шляху будуть запрошені експерти. Разом із ними ми розберемося у тому, що, на жаль, залишається поза нашою увагою, але воднораз сильно впливає на свідомість. У цьому розслідуванні ми підемо слідами російської пропаганди у кінематографі, музиці та літературі. Наші гості допоможуть розгледіти детальніше, яких паразитів насадила тут Московія, як нам їх викорінити звідти та при цьому не поранитися об них самим. Стежте за нашими соціальними мережами та оновленнями, адже скоро вийде перший епізод культурного детективу. І пам'ятайте, мистецтво теж може бути зброєю, а наша мета – навчитися нею володіти.